З давніх давен люди селились на берегах рік, адже вода – це завжди життя. От і на березі річки Бог, яку давньогрецький історик Геродот називав Гіпанісом, понад 600 років тому з'явилось невеличке поселення. Так було покладено початок місту Вінниця. Найстарішій же кам'яній споруді без малого 400 років. Кляштор єзуїтів на кошти генерала Подольського та старости Браславського Валентина Олександра Калиновського почали будувати ще у 1610 році. І оскільки час був неспокійним, татарські напади ще тривали, єзуїти будували свій кляштор з колегіумом, школою у вигляді фортеці з чотирма наріжними баштами. Але крізь неспокійні історичні епохи до наших днів дожила лише одна. Поряд з єзуїтами свій костьол почали будувати домініканці. Засновано його ще 1624 року, але лише намісник Браславський Михайло Грохольський у 1760 році закінчив муровану будівлю костьолу та кляштору. Приблизно в такому ж вигляді вона збереглась і досі. З архітектурної точки зору будівля костьолу витримана у стилі пізнього барокко з двома великими баштами на чолі. У 1839 році костьол став православним собором. Третій великий пам'ятник у Вінниці доби торговельного капіталізму – це кляштор ордену капуцинів святого Франциска. Заснував його 1745 року вінницький староста Людвиг Калиновський. Статут ордену забороняв зайві оздоби в костьолі. Ось чому поряд із жвавим бароком домініканського кляштору виникла ця проста, бідно оздоблена, але й могутня та виразна своєю формою капуцинська фортеця. На мапі Вінниці 1793 року зазначено лише три мурованих приватних будинки, жоден із них не уцілів. Будування мурованого міста розпочинається у 19 столітті в стародавньому центрі біля кляшторів. Того часу вже виявляється сучасний вигляд вулиці Соборної, найстаровиннішої транспортної артерії міста, колишньої поштової, а ще раніше Летичівської дороги. В межах вулиць Слинька, тепер Михайличенка та Інтернаціональної всі будинки мають чоло, оздоблене рисами українського барокко. Орнамент на карнизах спільний усім цим будинкам, також як обов'язковий фронтон в барокко з деякими варіаціями.
Найбільших масштабів будівництво досягло з кінця 19 століття до початку імперіалістичної війни. Саме в цей період закінчується будівництво залізниці Київ-Одеса, споруджено мости, водогін, електростанцію, трамвайну колію, впорядковано чимало вулиць. У спадок від тих часів нам залишилось немало будівель ділового, культурного призначення та колишніх особняків. Нинішня художня школа та редакція обласного радіо, будинки Брусилова та Фабріціуса, дитяча поліклініка та Кумбарах та інші. Лінія добротних особняків тягнулась від центру до так званих садків, нині масив Свердлова, тоді дачі багатіїв та особнячки народу середніх статків. Якщо вершиною заможності вважалося жити у власному особняку, то люд скромніших статків, але з певними життєвими амбіціями, селився у так званих доходних домах. Саме їх ми нині бачимо в переважній більшості по вулиця 9 січня, Першотравневій, Козицького, Соборній. Що ж стосується міської бідноти, то вона мала чітко відведене їй місце. Старожили й досі пам'ятають, що представляла собою колишня єврейська Єрусалимка. До речі, нині на місці її колишніх трущоб пишається з горба кінотеатр «Росія». Християнський же люд селився на так званій Слов'янці, Замості, в районі вулиці Київської. Вінниця як місто не втратила свою принадність і неповторність не лише за рахунок рельєфу та зелених насаджень, але головне – за рахунок забудови. Саме будинки і споруди, що з'явились у місті на рубежі двох віків, минулого і нинішнього, зберігають характер забудови міста. Яскравим прикладом еклектичної архітектури Вінниці є готель «Савой», збудований у 1912 році. Весь нижній поверх займали крамниці, клітка сходів була обладнана єдиним у місті ліфтом. Готель мав велику рестораційну залу із стінами та стелею, оздобленими різнокольоровими прикрасами та орнаментом у стилі модерн. Центральне водяне опалення цього будинку, як і в готелі «Франсуа», який втрачений, вносить нову для того часу у Вінниці рису. Основні деталі могутнього бароко стилізовано модерном. Приблизно у цей же час, у 1910 році, у Вінниці збудовано театр. І хоча його архітектура не відзначається особливою вишуканістю, він вважався найкращим на Поділлі. Адже ж треба відзначити, що небагато провінційних міст, подібних нашому, могли похвалитися театром. Що ж до архітектурного стилю, то це ренесанс з деякими прикрасами. Вже в післявоєнні роки театр оббудували сталінським барокко.
Великим кроком вперед порівняно з іншими будинками тих часів є архітектура Білої зали. Раніше тут розміщалась міська рада, нині Вінницька біржа. Нижній поверх оформлено рустами, усі деталі та загалом весь фасад добре продумані і являють собою модернізований ампір за найновішою модою тих часів. Біла зала, як і готель «Савой», являють собою найкращі зразки еклектичної буржуазної архітектури. В стилі українського модерну на початку століття збудовано дитячу поліклініку на Кумбарах, яка також має неабияку архітектурну цінність. В цей час міська влада турбується і про водопостачання. Для влаштування водяного резервуару використано пожежну башту. Висока вежа з цегляними стінами та з годинником на горі також має архітектурний інтерес. Потенькований нижній поверх оформлено рустами для утворення постаменту. Цегляні стіни мають пілястри, що підкреслюють висоту. Зростає у той час і кількість житлових будинків. Вже в 1910 році їх число досягає більше 5000, з них 2370 муровані. І саме вони, вірніше вже залишки, визначають архітектурне обличчя міста, незважаючи на те, що деякі надбудовані або отиньковані, втрачають декор і в результаті гинуть як твори мистецтва. Досвід міст Європи на зразок нашої Вінниці свідчить про збереження і дбайливе відношення до пам'яток історії та архітектури, адже і найстаріші з них ще довго можуть вірою і правдою служити людям, і з прагматичної точки зору, не кажучи вже про те, що зберігають вони і нашу історію, і культуру, і духовність. Віннице, я дуже люблю блукати твоїми затишними вуличками, алеями, парками. Я люблю тебе в камені, я люблю тебе в людях, люблю за тепло, люблю твою красу. Я кохаю тебе, Віннице.